Якщо побутову техніку ми купуємо на кілька років, то дрібниці для кухні вимагають постійного оновлення. По-перше, вони частіше використовуються і швидше втрачають свій вигляд. А по-друге, виробники не втомлюються придумувати нові гаджети і спрощують життя на кухні. Ми пропонуємо оновити кухонний арсенал і замовити кілька класних товарів для кухні з AliExpress. Ці дрібниці зроблять процес приготування їжі ще простіше і цікавіше. Терка-шинкування. На кухні постійно потрібно щось різати, причому в самих різних форматах. Для кожного випадку потрібна окрема терка, але це незручно. Замість армії терок варто придбати універсальну тертку шинкування з насадками на всі випадки життя. Вартість доларів 7, 59, 27, 99. Форма для оладок. Силіконова форма для оладок – ваш помічник у приготуванні ідеальних сніданків. З такою формою ви зможете готувати не тільки найакуратніші оладки в світі, але і прискорити процес в кілька разів. Ідеальний гаджет для великої родини, в якій особливо цінують час. Вартість 2 доларів 5, 4, 54. Воронка для супу. Забудьте про ополоники, є більш зручний і простий спосіб налити суп в тарілку. Скористатися силіконовою лійкою. Жодна ложка не пролється повз, це гарантія не тільки зручності, але і чистоти на кухні. Те, що потрібно, щоб максимально спростити собі життя і не думати про дрібниці. Вартість $1 54. Слайсер. Слайсер допоможе нарізати овочі ефектно і апетитно, наприклад, огірки або цукіні. Без цього компактного гаджета доведеться помітно помучитися. Чи варто це того? Однозначно ні, якщо є таке зручне пристосування, яке практично все зробить за вас. Вартість $1.80. Мішок для сміття. В результаті приготування обіду або вечері на кухні неминуче з'являється багато сміття. Якщо вам близька тема сортування щоденних побутових відходів, то вам знадобляться зручні мішки для сміття, які можна прикріпити до кухонного гарнітуру. Це зручно і практично. Вартість $2.26. Лопатки на підставці, щоб гарненько прожарити м'ясо, рибу або овочі, потрібно постійно їх перемішувати, для цього потрібна лопатка. Перемішувати інгредієнти ви будете не кожну хвилину, а значить, між помішуваннями лопатку потрібно кудись покласти, інакше вона забруднить робочу поверхню. Проблема вирішена, купіть симпатичні лопатки на підставці, вартість $1.13. Перегородка для раковини. Що робити, якщо кожне миття посуду провокує невеликий потоп? Керувати бризками води, яка ллється з-під крана, у вас, на жаль, навряд чи вийде. На допомогу прийде перегородка для раковини, яка зручно кріпиться і не залишає воді шансів потрапити за межі раковини. Вартість $1.99. Дозатор для лимона. У корисних властивостях лимона сумніватися не доводиться.
Саме тому його сік часто додають не тільки в чай, але і в салати, закуски, випічку, другі страви. Щоб додати лимонний сік в потрібне блюдо було ще зручніше. Скористайтеся спеціальним дозатором, вартість доларів 0,40, 1,89. Сито для посуду. Помили овочі або фрукти. Тепер можна сміливо зливати воду, не переживаючи, що вміст посуду виявиться в раковині. Спеціальне сито для посуду не дасть вашим інгредієнтам висипатися через край. Сито представлено в різних колірних рішеннях, вартість доларів 0,83, 0,98. Бокси для холодильника. Грамотно організована система зберігання продуктів в холодильнику. Завдання кожної господині, на жаль, незважаючи на те, що більшість сучасних холодильників відрізняються місткістю, іноді в них неможливо зручно розмістити всі продукти. Бокси для холодильника з легкістю впораються з цим завданням і створять більше місць і можливостей для зберігання. Вартість 3 доларів 42. Сушарка для посуду. Сушарка для посуду – корисна річ, яка допомагає підтримувати кухню в чистоті і порядку. Перш ніж прибрати вимиті тарілки і сковороди в кухонні шафи, гарненько їх висушіть. Зайва волога може нашкодити меблів. Вартість 24 доларів 21. Силіконовий килимок для рулетів. Якщо ви любите балувати домашніх смачною випічкою і десертами, то обов'язково купите силіконовий килимок для приготування рулетів. З його допомогою ви з легкістю зможете замовити апетитний рулет з різноманітних інгредієнтів. Килимок практичний і легко миється. Вартість доларів 6,6, 8,50. Миска для різання овочів і фруктів. Часу мало, а потрібно приготувати овочевий або фруктовий салат. Помістіть овочі, зелень або фрукти в спеціальну миску для різання і порубати її вміст ножем. Відмінний спосіб отримати смачний і корисний салат за лічені хвилини. Вартість доларів 7,90. Гаджет для формування фрикадельок. Ліпити фрикадельки за допомогою спеціального гаджета простіше простого. Приємний бонус. Ви не тільки економите час, але і отримуєте апетитні фрикадельки акуратної форми і однакового розміру. Гаджет підходить не тільки для приготування фрикадельок з м'яса, але і з овочів та інших інгредієнтів. Вартість 3 доларів 46. Металеве сито. Металеве сито складається і ідеально підходить для варіння овочів, макаронів та інших страв, які вам потім не хочеться збирати по всій каструлі. Сито поміщається в каструлю і підлаштовується під її розміри. Ви насипаєте в нього інгредієнти і чекаєте, коли вони приготуються. Потім просто пересипаєте блюдо в тарілку. Вартість 3 доларів 95. Ціни дійсні на момент публікації матеріалу.